Слава Україні! У 2021 році вченими було знайдено і розшифровано дуже цінний і цікавий документ. Це розрахунковий лист якогось Гая Месія з дому Фабія, родом із Бейруту. Папірус складено канцелярією 10-го легіону. Скільки ж заробляв римський рядовий і які були у нього відрахування? Відомість належить до 72 року по Різдву Христовому. У цей час в Іудеї вирувало єврейське повстання, а 10-й легіон облягав останній оплот повсталих фортецю Масада. Облога тяглася до 73-го року. Так ось, повернемось до відомості. Відповідно до посадового окладу, Гаю було нараховано 50 динаріїв. Проте з платні було вираховано 16 динаріїв за фураж, 20 за харчування, 5 за взуття, 2 за шкіряні ремені і 7 за військову туніку. Разом це складає 50 динаріїв. Таким чином, вояко отримав на руки саму розписку. Можна лише уявити, як поставився до цього боєць. А як же ж так вийшло? Насправді, військові отримували платню тричі на рік – у січні, травні і вересні. Таким чином, повна платня Гая складала 150 динаріїв на рік. Це 600 сестерціїв. Слід відзначити, що офіційна платня легіонера на цей час складала 225 динаріїв, тобто 900 сестерціїв. А от офіцери отримували 675 динаріїв, тобто 2700 сестерціїв. Ну, на ті часи це досить пристойна сума. Для порівняння 6,5 кг пшениці коштувало 3 сестерції, раб від 1200 до 2500. Майже 2 гектари виноградника поблизу Капуї 8 тисяч сестерціїв. А чому ж платня Гая оцього була меншою? Ймовірніше все, що він служив не в легіоні, а в допоміжних військах. І, враховуючи витрату на фураж, скоріше всього, в кавалерії. Ну, і постає питання, за що ж Гай жив? Армія залишала солдатам ще ж можливості грабунків і трофеїв.
Реалізувати її можна було не тільки після взяття фортеці, але й тоді, коли солдати шукали провіант у місцевих жителів. Існувало прислів'я: все, що потрапляє під плащ легіонера, провалюється у прірву. Ось вам і причини повстань.